Добрий день, мене звати Савчук Дарина, я спеціаліст навчання в компанії ProgressTech Україна. Перед тим, як я розповім про нашу компанію, я розповім про ту справу, до якої ми залучені, і чому саме нею потрібно займатися, чому саме ця справа приносить дуже багато грошей розвинутим країнам. Ось приклад. Зараз у світі літає близько 20 тисяч магістральних літаків. І ці літаки забезпечують лише дві компанії в світі – Airbus та Boeing. Та потреба в ринку – це 40 тисяч літаків на наступні 20 років. І вартість цих літаків – це 6 трильйонів доларів. Що це за сума? Її краще порівняти з нашим ВВП або бюджетом. 6 трильйонів доларів – це буде близько 40 наших ВВП або 200 річних бюджетів. Тобто усій нашій країні потрібно працювати майже 40 років для того, щоб заробити таку суму, яку зароблять лише дві компанії в світі за 20. Окрім створення літаків, літаки потрібно ще й обслуговувати і підтримувати, коли вони вже літають. І на цьому авіаційні компанії заробляють не менше. Наприклад, компанія Airbus у 2020 році заробила близько 20 мільярдів доларів на післяпродажній підтримці. Це приблизно наш річний бюджет. Чому я це розповідаю? Для цих літаків необхідні інженери, які будуть їх створювати та підтримувати. І кількість цих інженерів близько півмільйона потреби. Де вони будуть? Чи будуть вони в Україні? Ось найголовніше запитання. Як ви можете побачити, деталі літаків створюються не в одній країні. Це один із літаків, який створюється по всьому світу. І ви можете побачити, що майже 40% деталей Боїнга створюється лише на його заводах, а всі інші по всьому світу. А, наприклад, 40% деталей Airbus створюються у Америці. І компанія Airbus кожного року сплачує близько 6 мільярдів доларів американським компаніям. До чого тут ми? До чого тут Україна? Прикладом компанії в Україні, яка займається інженерною справою, авіаційною інженерією, це наша компанія ProgressTech Україна. Ми приватна інженерна компанія. Основним із наших замовників являється аерокосмічний концерн Boeing. І наші інженери приймають участь у розробці, створенні та підтримці флоту Boeing.
Тут ви можете побачити ріст за 15 років нашого існування в Україні. Ми зросли до 1000 висококваліфікованих авіаційних інженерів. По яким напрямкам ми працюємо? Ми працюємо по всім напрямкам, які зв'язані з літакобудуванням. Починаючи від міцності конструкції, закінчуючи створенням інтер'єру, документацією та всім іншим. Наша робота не проходить безслідно і визнається на міжнародному рівні. У 2017 році наша компанія була признана найкращим постачальником робіт і була винагороджена Boeing Commercial Airplanes. Чому ми стоїмо перед вами, раз у нас все добре? Насправді, ситуація в нашій країні впливає і на нас. Як ви можете побачити, зараз кожен другий студент авіаційно- та ракетно-космічної техніки має бал НМТ ЗНО нижче 160. При цьому 80% нашої компанії мають бал НМТ ЗНО вище 160. Чому так? Це так, адже наша робота, наша діяльність дуже складна. І нею займатися можуть лише люди, які мають хорошу і шкільну підготовку, і технічну у вищих навчальних закладах. Тут ви можете побачити, що ситуація з кожним роком стає тільки гіршою. І вже у 2023-2024 році лише 10% школярів, випускників шкіл, здали НМТ вище, ніж на 160 балів. Може здатися, що 10% це доволі небагато для висококваліфікованої індустрії. Але давайте подивимось, куди йдуть ці школярі. Як ви можете побачити, то більшість заяв подається на право, філологію, менеджмент, маркетинг, більше 30-40 тисяч заяв. При цьому на ці спеціальності прохідний бал вище 180. В той самий час, коли на будь-які технічні спеціальності подається менше тисячі заяв, а прохідний бал менше 130. Тобто усі ці школярі, які набрали вище 160 балів з математики НМТ, ідуть не на технічні спеціальності у своїй більшості. До чого ми тут? Більше 10 років ми займаємося донавчанням студентів, і у нас є декілька навчальних класів. А ось уже декілька років ми займаємося донавчанням і першокурсників, тобто вчорашніх школярів.
І 3 роки, як уже займаємося гуртковою діяльністю. Уже 3 роки на базі нашого офісу діє шкільний гурток по експериментальній фізиці та прикладній математиці, на якій ми розбираємося з усіма базовими основними фундаментальними законами фізики та застосуванням математики у них і застосуванням усіх цих знань і умінь у реальності. Для цього ми ходимо на різні екскурсії, де показуємо школярам, де усі ці знання, уміння та навички застосовуються. Також у своєму навчанні ми застосовуємо методику розуміння. Тобто цей підхід – це підхід того, що ми не навчаємо школярів зубрити. Ми навчаємо, як і в кращих світових навчальних закладах, розумінню. Тобто, коли школярі повністю розуміють те, що вони зробили, вивчили і можуть без ніякої допомоги усе це повторити. Також застосовуємо для цього ремонт чого-небудь. Коли щось ламається, школярі, люди навколо зазвичай це викидають. А ми навчаємо тому, що і в кращих навчальних світових закладах, що якщо ти щось відремонтував, то ти точно розумієш, як це працює. Зараз ми впевнені, що українським бізнесам високотехнологічним потрібно йти в школи. Адже зараз у школярів часто з'являється запитання: ось я вивчу фізику, хімію, а де я буду працювати? Прикладами таких бізнесів є як і наші, так і деякі інші, про які я скажу далі. Коли ми перейшли до розгляду освітніх програм шкільних, до розгляду шкільної програми, ми помітили перевантаженість сьогоднішньої освітньої програми. Зараз на нову тему виділяється лише 1-2 уроки. Наприклад, для алгебри 8 класу на 6 нових тем виділяється лише 8 уроків. Фізика 7 клас. На 6 нових тем виділяється лише 9 уроків. Тому у школярів з'являються такі думки, що математика, фізика, хімія та інші природничо-технічні науки потрібні лише цим людям. І більше нікому, і ніде навколо не застосовуються. І вони не розуміють, для чого все це вчити, для чого це все вчити як і в школі, так і поза нею. Що з цим робити? Ми вважаємо, що тут на виручку приходить STEM. Впровадження STEM за офіційно існуючою програмою, затвердженою МОН.
Ми не можемо на своєму рівні ні змінити кількість годин, ні змінити кількість тем. Але що ми можемо? Ми можемо показати школярам, навчити їх тому за допомогою уроків STEM, щоб вони захотіли вивчати природничо-технічні науки самостійно після уроків, збираючись на гуртки, факультативи і після уроків навчальний час, і літом, і в будь-який інший. І показувати їм на цих уроках, де вони можуть застосовувати у реальному житті усі ці знання, теми з природничо-технічних наук. У своїй діяльності ми користуємося міжгалузевим інтегрованим курсом Бутурліної та Артем'євої. Уже рік ми допомагаємо впроваджувати STEM у 6 класі у одній із київських шкіл. І, відвідуючи уроки, ми керуємося тим, щоб познайомити школярів з ключовими темами з природничих наук, показати, де вони застосовуються, та навчити усім необхідним навичкам, які можуть знадобитися технічним спеціалістам. Окрім цього, ця програма містить у собі не лише природничо-технічні науки, а й багато інших, і поєднує їх в собі, і показує взаємозв'язок. І весь цей взаємозв'язок ми стараємося викласти у наших матеріалах, якими ми безкоштовно ділимося з усіма бажаючими. Приходячи на уроки та спостерігаючи за тим, як школярі сприймають інформацію, яку ми подаємо у вигляді презентацій та надаємо школам для уроків STEM, ми помітили наступні проблеми. Найперше – це відсутність зацікавленості, що школярам не цікава природничо-технічна діяльність. Тому ми почали давати все більше практичних завдань, придумувати їх, практичних розрахунків, і в таких моментах у школярів проявляється зацікавленість до того, що вони роблять. Намагання усе запам'ятати, а не зрозуміти. Це те, з чим ми в першу чергу боремося. Адже якщо ти щось запам'ятав, ти його можеш дуже швидко забути. А от якщо ти зрозумів, це ніколи у тебе не забудеться, це вічне розуміння. Тому ми говоримо пояснювати важкі складні теми і будь-які інші один одному. Пасивність та слабкі комунікативні навички. Зараз через дистанційне навчання та багато чого іншого школярі не спілкуються між собою. І про командну роботу, в принципі, можна забути. Тому ми даємо на уроках STEM такі завдання, які не можна виконати самотужки за виділений час. Адже у реальності у нас завжди є дедлайни, за які ми маємо зробити завдання. І ці завдання можна виконати лише в команді.
Ще раз зауважу, що наша ціль допомоги у впровадженні STEM за офіційною програмою МОН у тому, щоб школярі самостійно, максимально самостійно займалися природничо-технічними науками, створювали гуртки, факультативи, на які вони будуть приходити, займатися і самостійно вивчати природничо-технічні науки поза уроками. Що ми вже зараз робимо? Ми абсолютно безкоштовно надаємо теоретичні матеріали, які ми створюємо для уроків, практичні завдання та практичні розрахунки. Зараз також ми консультуємо вчителів перед уроками STEM. Окрім цього, ми надаємо все необхідне для практичних завдань на уроках. Ми купляємо все це школам, якщо це потрібно. Що ми вже зробили зараз? Усі наші матеріали ми викладаємо у постах на нашому каналі Facebook. Також усі наші матеріали ми вже виклали на спеціальному Google диску, до якого абсолютно безкоштовний доступ. І в скорому часі ми розмістимо всі ці матеріали на платформі Moodle разом з розробниками програми STEM Бутурліною та Артем'євою. І ми з задоволенням, якщо у вас є ідеї, допоможемо розвинути, створити нові стенди і залюбки поділимося уже наявними у нас стендами, про які розкажемо трохи далі. Ось це посилання на наш Facebook. Як я говорила раніше, зараз в Україні є дуже багато технічних, природотехнічних компаній високотехнологічних, які займаються різними видами діяльності, а не лише наша, але при цьому школярі про них не знають. Наприклад, це компанія «Нібулон», яка, окрім зерна, продажі зерна, створює судна, створює елеватори, що є дуже складною високотехнологічною роботою. Компанія «Інтерпайп», яка займається високотехнологічним створенням труб, залізничних пар та іншого. Компанія «Медсис», яка створює тонкостінні металопрофілі, наприклад, для сонячних електростанцій. І компанія наша ProgressTech Ukraine, яка вже створює не товар, а послугу інженерну та надає її різним міжнародним компаніям. Це посилання на наш офіційний канал та на канали наших партнерів про фізику, математику, історію техніки.